вісімнадцятого квітня близько пів на дванадцяту ночі до чергової частини міліції надійшло повідомлення, що на перетині вулиць Усова та Шевченка невідомий чоловік розпочав стрілянину. Як виявилось пізніше, чоловік був в стані алкогольного сп'яніння та спочатку намагався напасти на перехожих з битою. Коли це не вдалося, в хід пішла зброя.
Достал биту перед этим, у него, э, как оказалось, бита была в машине. Ну и э, в ходе, э, можно сказать, возникшей там потасовки э, причинил телесные повреждения. Ему гражданами там города Никополя и таксисты останавливались, в общем, э, помогли отбить, э, можно сказать, этот напор этого гражданина. И после чего он уехал, через буквально э, короткий промежуток времени вернулся уже с огнестрельным оружием и э, хаотично э, начал проводить э, выстрелы в сторону граждан.
В результаті стрілянини двоє поранених – дев'ятнадцятирічна дівчина та двадцятиоднорічний хлопець.
И когда он уже, они вызвали работников милиции, и уезжал, и заезжал вообще без разницы.
З вогнепальними пораненнями шиї, спини та голови вони були госпіталізовані до першої лікарні.
То есть он сначала с
Підозрюваний знаходиться під вартою. Проти нього порушено карну справу за замах на вбивство.
Статья ему вменяется э, ос- особо тяжкая, и наказание Уголовным кодексом предусмотрено э, в виде лишения свободы от десяти до пятнадцати, либо пожизненное лишение свободы.
До речі, затриманий вже був неодноразово засуджений за аналогічні злочини. А нещодавно він був затриманий за стрілянину поблизу одного з нічних клубів міста. Тоді його випустили під заставу.